У кропивничанки Вікторії Шкабой цукровий діабет виявили у чотирнадцять років.
Без цього базового набору я не можу навіть вийти з хати. Це глюкометр, який я використовую, ну, декілька разів на день для того, щоб виміряти рівень глюкози в крові. Відповідно до рівня глюкози я підбираю дозу інсуліну.
Каже, знає, що через свою хворобу вона у групі ризику захворіти на COVID, тому вирішила вакцинуватися. Першу дозу отримала у квітні, другу – в червні. Розповідає, після щеплення слідкувала за тим, як змінювався рівень цукру.
Коли мені вводили от першу дозу, то в мене так трошки стрибав рівень цукру, але я це пов'язую не з вакцинацією, а саме з хвилюванням, просто місце уколу. Так от. Ну, я відчувала декілька днів, і мама так само казала. Коли я отримувала другу дозу, то все було гаразд. Нам медсестра сказала посидіти півгодини, ми з мамою посиділи, ну, абсолютно все було добре.
Вакцинуватися жінці порадив її сімейний лікар.
От якраз люди з цукровим діабетом, люди з гіпертонічною хворобою, з ураженням нирок, вони можуть важко переносити коронавірусну інфекцію, і тому вакцинувати їх треба в першу чергу.
Каже, з двадцяти його пацієнтів, які мають цукровий діабет, половина вакцинувалися від коронавірусу.
Рекомендації загальні – це ми ніяких аналізів не здаємо, в цьому немає абсолютно ніякої потреби. Ми не приймаємо жодних ліків, в цьому нема абсолютно ніякої потреби. Окремо хочу зауважити, що якщо людина за якоюсь хворобою повинна постійно приймати якісь ліки, то ми їх приймаємо. Але саме перед вакцинацією не треба приймати ніяких нових ліків. Може бути виражена реакція організму. Звичайно, коли йде запальний процес, коли людина себе погано почуває, то і сприйнятливість до інших хвороб у людини зростає. Тим не менше, цього не треба боятися і не треба цього чекати.
COVID у невакцинованих хворих на діабет протікає у важкій формі, розповідає лікарка-ендокринолог Неля Чернявська.
На фоні COVID глюкоза крові стає дуже великою. Це може бути і двадцять, і тридцять, і сорок. Знову ж таки з'являється ацетон, наступає декомпенсація за рахунок інфекції, а протікання інфекції на фоні цукрового діабету завжди важче. Тому єдиним способом уберегтися від важкого перебігу захворювання, звичайно, є вакцинація. Тут не може бути двох думок. Абсолютним протипоказом до вакцинації є анафілактична реакція, тобто з втратою свідомості, з порушенням життєво важливих показників організму на введення першої вакцини.
Говорить, для хворих на COVID з цукровим діабетом ускладнюється підбір ліків.
Є проблема, тому що одним із препаратів, яким лікується COVID, це є гормональні препарати, які самі по собі підвищують глюкозу в крові, плюс саме захворювання підвищує глюкозу в крові.
Кількість людей з діабетом, які в області провакцинувалися від COVID, не рахують, сказав директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.